Особливо гарний взимку ліс. Як добре стати на лижі і побігти до ранкового лісу, де то тут, то там можна побачити сліди тварин та птахів. Який чудовий зимовий ліс! Це видовище схоже на казку. Та ось із-за хмари виглянула сонечко, а навколо заіскрилися, засяяли сніжинки. Величезні дерева, ялинки і сосни стоять в білих снігових шубах та сумно позіхають з-під пухнастих гілочок, які вкриті обарунками снігу. Не рубай ялинку, бережи ялинку. Хай пташки співають в її вітах дзвінко. Хай маленька білка тут гризе горішки, а вухастий зайчик відпочине трішки. Глянь, яка чудова наша Україна. Будь природі другом.